Настоятель храму святих апостолів Петра і Павла, села Піддубці, отець Михаїл Савка. Як пережити конфлікти після одруження? Сьогодні актуальне у нас питання. Перше, яке було поставлено: як пережити конфлікт після одруження? Це доволі актуальна тема. Суспільства сьогодні, і треба сказати про те, що перед тим як одружуватися, потрібно багато обдумати і поставити віковий, віковий стан так само, тому що коли ми живемо до шлюбу або в шлюбі, коли ще немає діток, в нас Підкові такий період називається в суспільстві, ось і, і, і все добре. А коли народжуються дітки, є якісь побутові моменти, виникають конфлікти, і на засадах того бувають певні розбіжності. Треба сказати про те, що з'єднує чоловіка та жінку Бог, тому що Господь створив чоловікові помічницю, дружину. Ось і сказано в Святому Писанні, покине тому син, батька та матір і пристане до дружини своєї, і будуть одним тілом. Тобто не одна, не одна, а буде одна плоть. Тому конфлікти, як правило. Виникають на засадах певного егоїзму, оскільки ми, люди, християни, все рівно буваємо егоїстичні і таке інше, і виникають певні конфлікти. Треба чітко розуміти місію покликання чоловіка в своєму суспільному житті і в житті в шлюбі, і відповідно життя дружини, яка прийняла таїнство шлюбу і має свої зобов'язання. Тому конфлікт вирішується, звичайно, за згодою. Тому що в Святому писанні каже: носіті грі один одного, не дратуйтесь. І такий інше, і в такий же спосіб, такий же саме спосіб йде примирення. Тому е, конфлікти вони виникають і, і потім, і. і, і Після прожиття якогось певного періоду часу, 10 і чи 15 років. Але люди живуть. Значить, якщо живе пара, значить вона вміє вирішувати конфлікти, в неї є цінності. Вона розуміє, вони розуміють прекрасно, що вони дали обов'язок перед Богом, ставили руки на Івангелія і говорили такі слова, що я беру тебе за. Чоловіка чи дружиною, обіцяю тобі вірність і що не покинути до самої смерті в цьому допоможи мені Боже. Тому е, такі власне чинники, духовні чинники, повинні сприяти тому, що конфлікт повинен бути вичерпаний або є цілі для того, щоб його вичерпати. Якщо таких цілей немає, не поставлено на цілі, шлюб він розвалюється відповідно. Не зуміли виконати конфлікт, не зуміли його. Злагодити відповідно і відбуваються потім такі, на жаль, процеси, такі розлучення, яке, на жаль, сьогодні в суспільстві побутує на новітніх засадах. Що Біблія каже про зраду та перелюб? Тепер що стосується про зраду і шлюб, треба сказати, що в Старому Завіті Господь справді. Щоб скучно чоловіку не було, дав йому і ребра, коли міцно спав жінку Єва, яке називається Життя. Поєднав їх в парі. В книзі Левит, 20 й главі, сказано про, про те, що якщо чоловік буде перелюбствувати з. З жінкою, одруженою і навпаки, нехай будуть покарані, тобто нехай будуть вбиті, тобто було жорстко по відношенню до, до зради, до перелюбства і перелюбника, і перелюбницю в, в новому завіті, в 19-й голові, Євангелиста Матфея. Коли до нього приступили фарисеї і садукеї, і ось почали запитувати, коли можна відпускати жінку на розлучення. Господь каже: чи не написано, що Господь створив чоловіка та жінку, і вони вже є одна плоть. І відповідно вони запитали, а Мойсеїв закон дозволяв розводити, відпускати жінку. Господь чітко підтвердив, підкреслив, що можна відпускати жінку або розводитися тільки з причини перелюбу коли одна зі сторін чинить перелюб на підставі цього. Можна відпускати жінку в іншому випадку, розлучення не може відбуватися, просто що не зійшлися з характерами, чи якщо людина навіть не вірує, тому, що апостол Павло в своєму посланні до Коринфін каже, що чоловік освячується невірній жінці, а жінка освячується невірному чоловіку. Тобто, коли вони обоє, коли вони обоє прагнуть зберегти шлюб, зрада. Відповідно, звичайно, вона має свої межі, можна було би узгодити, якщо є треба вивчити питання цієї зради ось і зуміти пояснити зуміти знайти не не те що виправдання а поставити собі ціль що більше такого не відбуватиметься тоді тоді можна зберегти шлюб і відповідно і продовжити життя оскільки ще тим більше коли є дітки і треба на це увагу звертати тому я попередньо казав що ми даємо клятву не перед тільки дружиною і чоловік Перед жінкою, а дається клятва на святому писанні в святому писанні апостола Павла, тож до офісян, де чітко теж сказано про те, що чоловік є голова сім'ї, а, а жінка це є церква. І відповідно, жінка повинна коритися чоловіку всьому. Всьому тому, що тому, що так було поставлено Богові, Богом і, і в церкві, і жінки нехай у усьому кориться своєму чоловікові. Потрібно це розуміти. Що це є велике таїнство. І апостол Павло говорить, я говорю про Христа і церкву, і це є велика тайна. Це є велика тайна. Тобто шлюб це не тільки просто обов'язок не перед одним, це не, не черговий кілька шлюбів чи черговий раз розписка. а це є таїнство. І так само, як є в нас таїнство, сім таїнства, е, хрещення і миропомазання сповіді причасті. Відповідно, коли людина має намір одружуватися, мають прийняли рішення, вони взяли тайну великого благочестя. Благочестя і е, обов'язку одне перед одним дали присягу Богові і стали однією плоттю. Тому, якщо навіть і відповідно є е, е, коли чоловік жінку відпускає, чи ч, жінка чоловіка, то апостол Павло каже: був у шлюбі, мається на увазі, жив із жінкою чи з чоловіком, то не шукай, як би мовити, другого другого приводу для одруження чи життя. Звичайно, апостол Павло наголошує, що краще було ви залишалися, як я. Ось, бо хто віддає свою дочку, робить добре, а хто не віддає, робить краще. Але щоб ви не розпалювалися, то краще, щоб ви одружувалися і народжували діток і жили сімейним спокійним життям. Тому, коли ми говоримо про таїнство шлюбу, ми маємо розуміти, що це є велика тайна, і Бог з'єднує. На чоловіка та жінку, і вони стають одним тілом, однією плоттю. Їхнє е, життя повинне бути довгим, спра чесним, справедливим, щоб їхні дітки, коли живуть з ними, теж бачили чесний, справедливий суд і теж модель. Модель відношення між чоловіком та жінкою, між батьком та мамою, між мамою та батьком. Тобто, бо вони все копіюють, і потрібно розуміти, що від їхньої моделі буде залежати і життя і їхніх сімей. У нас на жаль стало в сучасному суспільстві модно, особливо в 21 столітті, столітті. Будь-якої причини можна розлучатися, можна будь-якої причини втрачати таїнство шлюбу, можна кілька разів е, виходити заміж. І, і, але в святому Писанні, як ще раз е, або Ісус Христос каже, хто подивиться з пожадливістю на свою, на іншу жінку, той вже в своєму серці вчинив перелюбку. І апостоли запитали, а кому це можливо? Неможливо, людина, не можливо, Бога, е, бо є скупці, які. Самі себе скупили, є скупці від народження, ось і є скупці, які які наслідують Небесне Царство. Тому дуже актуальна тема питання зради і, і шлюбу. Можна багато про неї характеризувати, говорити, але біблійні тексти сьогодні нам чітко вказують на те, що Бог створив чоловіка та жінку один раз і. Без поважних причин відпускати жінку не можна, крім ще раз підкреслюю, ключового причини перелюбу одне і історії. Чи можна пробачати зраду? Воно ніби тягне друге питання і третє: про те, що чи можна пробачити зраду і, і, і такі інші. Ми в святому писанні знаємо із старого завіту, коли пророк цар Давид, будучи коли після Савла, він став, він став царем, і коли йому було 30 років, коли він сидів на анку, побачив Версавію ось красиву жінку, і відповідно зрішив з нею, вона завагітніла від нього, і Господь йому дав. Покарання велике покарання Давид зразу зрозумів свою помилку. Написав великий покаяний 50-й псалом, який ми сьогодні кожен на літургії читаємо і знаємо. Тому це була межа, це було одноразово звичайно, хоча це був теж великий гріх, тому що він був теж одружений. Ось, але разом з тим Господь, як протім пророк Натан йому каже, Господь простив тобі цього гріха, але це був великий довгий процес великого покарання, де Давид кожен раз ніс і приниження від свого сина Веселома, який його принижував, який хотів його. Бити. І відповідно, ми бачимо, що цей, цей гріх був прощений Давидом. Відповідно, ми бачимо в новому завіті про те, що коли привели жінку фарасейця до Київ розпусницю, і почали спокушати, як повинен поступити Христос, як по, по, по закону повинен поступити Христос, каже, хто безрічний, киньте перший на її камінь. І відповідно він і не осудив, і коли він піднявши голову, побачив, що всі розійшлися. Він каже: і я тебе не осуджую, іди з миром, і не гріши. Тобто, як би це прикро не звучало, завжди треба міти пробачати, не робити поспішних висновків, не поробити на, як то кажуть, певних неудуманих кроків дати можливість, звичайно, потрібно людині, щоб вона могла усвідомити свою провину і дати їй можливість можливості можливість виправитися можливість обдумати можливість мати мати кращу думку і більше до цього не допускати я ще раз повторюю, якщо це є систематичне порушення зради, то відповідно звичайно рано чи пізно воно вже проводить до морального і на, і на таких засадах вже побудувати міцну сім'ю неможливо, але завжди як і Бог. Так, і ми люди з вами один одному повинні давати кожен раз шанс, який би міг дати можливість зберегти сім'ю і таке інше. В святому писанні Івана в відкриванні Богослова сказано, що ні перелюбники, ні слухняні батькам, ні мрд, ні допоклонники. Царство Божого не унаслідують, і потрібно розуміти, що царство Боже береться силою, і, і, і чоловік і дружина це випробування одне одного. Ось це випробування збереження сім'ї і збереження місця в небесному царстві. Тому що ми бачимо в новому завіті. Апостол Петро теж був удружний. як свідчить, у нього було те ще. але йому нічого не завадило піти за Христом, залишити жінку, тещу, дітей і піти. За Христом. Тому, якщо сьогодні завершувати нашу нашу програму, тому що вона є дуже актуальна, дуже базова на сьогоднішній день, дуже цікава, звичайно, не вистачило в ефіру розказувати про всі життєві випадки того життя. Тому моє кредо, щоб я порекомендував, звичайно, треба навчитися терпіти, навчитися мовчати інколи, навчитися. Зберігати шлюб, як би важко не було. Ось, і, відповідно, такий спосіб затерпіння Господь потім дасть Небесне Царство, побачивши, що ми трудилися і терпіли, і, відповідно, тим самим, і тим самим зберегли сім'ю. Тому нехай наша кожна сім'я в час випробування сьогодні війни, де є дуже багато випробувань, де дуже багато дружин, чоловіків виїхали за кордон. І це є теж випробування для кожної людини, для кожного християнина, зокрема для кожної молодої сім'ї. Тому нехай Господь всіх тих, які благословив на шлюб, збереже цей шлюб вірним, недоторканим. І нехай, як каже Апостол Павло, ложа буде не осквернена. Тому хай Господь всіх благословить і дасть нам перемогу і силу, на на зберегти і шлюб, і зберегти нашу Україну, і зберегти наш український народ. Слава Ісусу Христу!